Друзі, привіт! Мене звати Альона Хмелик, і разом з BLACKROLL ми записали для вас коротку медитацію, яка допоможе вам відчути спокій і розслаблення. Для неї вам не потрібно нічого особливого, лише простір, в якому вас ніхто не буде турбувати. Сідайте в будь-яке зручне положення, це може бути положення зі схрещеними ногами, ви можете сісти на коліна або навіть на стілець, це не має значення, головне, щоб вам було зручно. Отже, сідайте, заплющуйте очі, і ми будемо починати. Для початку витягніться маківкою догори, відчуйте, як витягається ваш хребет. Руки можете покласти на коліна або скласти їх на ноги, як вам зручно. Зробіть кілька вдохів та видохів. Зверніть увагу на ваше обличчя, чи немає в ньому напруги, чи розслаблений ваш лоб, щелепа, очі, як відчувають себе ваші плечі, ваші руки, ваш поперек. Відчуйте точку контакту ваших ніг з підлогою чи стільцем. Перевірте, чи розслаблені ваші стегна, гомілки, стопи. І відчуйте ваше тіло в цілому, його контур, положення, як воно себе почуває. Тепер перемістіть свою увагу до ваших ніздрів. Відчуйте, як на вдиху повітря проходить через ніздрі. Спробуйте відчути, якої воно температури, воно сухе чи вологе. Відчуйте, як воно проходить далі, як воно наповнює вашу грудну клітку, як збільшуються ваші ребра, живіт. І потім, як вони опадають на видоху. Прослідкуйте за повітрям, коли воно заходить від ваших ніздрів, далі в ваші легені, і потім, як воно виходить в зворотньому напрямку. А тепер ми з вами будемо дихати під рахунок. Я буду рахувати вдих на 4 рахунки і видих на 4 рахунки. І з кожним циклом дихання я буду збільшувати кількість рахунків. Спробуйте розтягувати ваші вдихи та видихи, робити їх повільнішими. Давайте спробуємо.
Робіть видих, вдих, 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4, вдих, 2, 3, 4, 5, і видих, 2, 3, 4, 5, вдих, 2, 3, 4, 5, 6, видих, 2, 3, 4, 5, 6, вдих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, вдих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, вдих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, вдих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі рахуйте самостійно. Якщо відчуваєте, що можете ще збільшувати тривалість вдиху та видиху, зробіть це. Але намагайтесь дійти до свого максимуму по тривалості, але без зайвої напруги. Якщо ви відчуваєте, що це вже ваш максимум, це чудово. Лишіться на цій тривалості вдиху та видиху ще на декілька хвилин.
Якщо ви відчуєте, як ваші думки полетіли кудись далі, не переживайте, просто повертайтеся своєю увагою до рахунку і продовжуйте дихати і рахувати далі. Зробіть ще один дихальний цикл, і ми будемо спускатися з вами по сходинками вниз знову до 4 рахунків. Робіть видих, і ми почнемо з 10. Вдих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вдих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вдих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вдих, 2, 3, 4, 5, 6. Видих, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих, 2, 3, 4, 5. Видих, 2, 3, 4, 5. Вдих, 2, 3, 4. Видих, 2, 3, 4. Тепер під кінець нашої з вами практики згадайте три речі із свого сьогоднішнього дня чи вчорашнього, якщо ви робите цю медитацію вранці, за які ви вдячні. Згадайте і подумки подякуйте цим людям, які для вас це роблять, або, можливо, Всесвіту, життю, будь-чому, що ви вірите, за те, що це є у вас.
Ми знову пройдемося увагою по вашому тілу. Відчуйте, чи розслаблено ваше обличчя, чи не стискаєте ви щелепу, чи розслаблений ваш лоб, очі, повіки, ваша шия, плечі, трапеції, руки. Відчуйте їх вагу на ваших колінах або ногах, ваш поперек, ваші стегна, як вони торкаються поверхні, на якій ви сидите, ваші гомілки. Відчуйте вагу вашого тіла. Зробіть ще один вдих та видих. Тепер з'єднайте ваші долоньки і потріть їх одна об одну, поки вони не розігріються. Тепер прикладіть долоньки до очей і відкрийте очі в долоньки. І коли будете готові, прибирайте долоньки від обличчя та повертайтеся в цей світ. Дякую вам, що ви приєднались до цієї практики. Я сподіваюся, вона принесла вам трошки більше спокою та розслаблення сьогодні. Будь ласка, поділіться вашими враженнями, якщо буде таке бажання. Я бажаю вам гарного дня і цілую.